Доброго вечора, любі друзі! Вітаємо вас в спортивному залі другої школи, де сьогодні буде проходити головна подія вечора.
The following contest is scheduled for one fall. Making his way to the ring from the nearest nightclub, Fox.
Бій реванш за титул чемпіона Тисменицького району.
Here we go.
На арену виходить Фокс, також відомий по кличці Капустяна Голова. Попередній раз він переміг за титул чемпіона Тисменицького району. Сьогодні в нього хочуть відібрати цей титул. Фокс, як завжди, зайнятий розмовами по мобілці. І не звертайте уваги, що він в шапці і в олімпійці. Опалення в другій школі до сих пір не включили, на дворі холодно. Так що це йому можна вибачити. Бій обіцяє бути цікавим і яскравим. Зібралося дуже багато народу. Практично з усіх райцентрів поприїжджали, місця в спортзалі нема. Що ще раз говорить про неймовірну популярність реслінгу в нашій області. Фокс вітає публіку, як завжди закінчує розмову. Не знаю, за що він домовляється цього разу. Ніколи неможливо знати, що в голові у Фокса. І претендент на титул. Містер Франківськ.
And approaching the ring from Asgard, Johnny Chef.
Герой фуршету.
And we are hearing some love for this superstar here.
Жека Якубович. Він сьогодні настроєний дуже агресивно. Попередній раз він отримав нехилих піздюлей від Фокса. І сьогодні збирається помститися за свою розірвану жопу і пузо. Непогано він відновився після травм, з ним таке весь час. І ось тільки не бий, то тільки палець зламаний, то тільки око підбите. А в загальному все нормально. Навіть поламані ребра заживають, як на собаці, і то швидше. З вами, як завжди, ваш улюблений коментатор Костянтин Гунявий, і бій починається.
There's the bell, and here we go. Collar and elbow tie up
Як завжди, як завжди, все починається з боротьби.
with the arm. Yosef.
Цього разу Жека перехоплює ініціативу, викручує руки Фоксові, як злодюзі впійманому на касі. У нього дуже великий досвід в цьому плані. Але Фоксові так просто руки не викрутиш. Все-таки його граблі й довші, і ще більше, мабуть, рук викручували, ніж Жекіні. Але все-таки досвід і талант, як відомо, не проп'єш.
Yosef.
Навіть не дивлячись на те, скільки часу п'єш. І Жека перехоплює ініціативу.
Фокса, схоже, дуже болить, він намагається вирватись.
A battle of wills now.
Ай-яй-яй-яй-яй. Боротьба триває. Наші бійці зовсім не змінили стиль бою. Почали з викручування рук. Ну, зрозуміло, кожен має нехилий досвід у цій сфері.
Yosef.
Цього разу Жеці дісталося. Опа, Жека перехопив ініціативу, намагається відірвати Фоксові пальці. Чи зняти його нові рукавиці, ну я навіть не знаю. Бій продовжується. Жека запустив Фокса, Фокс перехопив.
There's a counter by the gangster.
Жека на арені.
Oh.
І знову Фокс приступає до свого улюбленого прийому.
There's another great kick.
Він обробив Жеку ногами. Як пацана в підворотні дав по їбло, Жека не здається.
Knocked into the middle of next week. Hey, wait a minute. What's he doing here?
Жека намагається його обійняти і сказати: друже, ну за що так?
Oh, the gangster's done a number so far this match.
Але Фокс невблаганний. Схоже, у Жеки знову буде підбите око. Жека так просто не прощає помилок.
Yosef battles out.
І Фокс на лопатках намагається підвестись. Жека б'є йому в нирку. Фокса, схоже, дуже болить. Він завалився, як мішок картоплі. Хоча по його тілобудові його з мішком порівняти не можна.
Oh, man, that may have knocked him out cold.
Швидше, як сніп.
Oh, out of nowhere.
Опана! Жека опиняється за рингом. Бій стає все цікавішим.
He's putting those educated feet to good use.
Фокс відчуває себе у своїй сфері. Обробляє його ногами. Ох ти що!
2,
Ой-ой-ой, а за рингом хреново. В спортзалі бетонна підлога, Жекіні нирки до такого не звикли.
3. Nice reversal there.
Жека намагається перехопити ініціативу, завалює Фокса, хапає його за вуха.
He's got him out. 4.
Запускає.
Ooh.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Look out.
Я прям почув, як всі Фоксові кісточки хруснули об цю бетонну підлогу.
5. 6. Now back to the ring.
Так, поки Фокс роздупляється, Жека швидко повертається на ринг.
And we're going back between the ropes.
Фокс довго не роздупляється, він ніколи довго не роздупляється.
He's in big trouble.
Яскравий бій. Апперкот від Фокса. Жека полетів в дальній кут. Що ж буде далі?
He was able to reverse that.
Жека знову перехоплює ініціативу.
Whoa, whoa.
Лізе на канати і промахується.
What? Does he have his eyes open?
Яка жахлива помилка. Яка жахлива помилка. Схоже, від Жекіного пуза постраждав лише ринг і сам Жека. Жека гепається ниркою, мені прямо його шкода.
What a fierce kick.
Отримує по печінці, як завжди.
Oh, a nasty chop. Oh, ow.
Після такого він вже точно забуде про пиво.
Oh.
Фокс все-таки лупить Жеку. Жека намагається зробити хоч щось.
Look at this. This could be. That's it. He's out.
Все. Схоже, це кінець. Утримання.
He's going for the pin.
Ні, Жека вирвався. Не хоче так просто здаватися.
Whoa!
Жека так розкрутив Фокса, що в нього аж всі сімочки з карманів посипались.
Whoa! Move.
Але це був лише обманний маневр.
And will this be it?
Фокс утримує Жеку. Ні, Жека виривається. Фокс продовжує обробити його своїми новими кросами, лупцює кулаками по зубах. Жека прямо як важкий крейсер, якого неможливо потопити.
Uh-oh, it might be time to run.
Він знову підіймається, він не бачить, ні, він бачить Фокса, перехоплює удар, дає йому по зубах.
And Yosef gets out of that one unscathed.
Який жорстокий бій! Чим же ж закінчиться ця серія ударів і комбінацій? Фокс в куті, Жека до нього летить як здоровенна торпеда. Фокс отримав печінку і по його вигляду все зрозуміло.
Look at this. Here he comes.
Фокс на лопатках.
He's not done yet. Oh, no, he's here to fight. Look at this. Could it be?
Жека все-таки вирішив його прикінчити. Оу, нерка.
And Yosef hits it.
Фокс полетів мордою в ринг, мені боляче на це дивитися. Жека утримує, Фокс виривається.
Watch it. He looks fired up here.
Ні, напружений, напружений бій сьогодні.
He's got him hooked.
Знову ні, Фокс не дав себе взяти в захват. Але знов помилився, опинився в куті.
Oh, what an underhanded move.
Фіга собі Жека скаче, в нього такого не чекав. Жорстокість вовсю, новими мештами в зуби.
The damage has definitely been done. Now it may just be a matter of time. And there's the reversal.
Кидок через себе. Жека вже явно не свіжий. Плюс кілька плюх по морді. Травматологам буде сьогодні роботи. Суплекс від Фокса. Фокс з останніх сил намагається утримати Жеку. Ну, невже кінець?
He could pin his opponent right here.
Раз, два, три.
The Gangster wins.
І Фокс захищає титул чемпіона. Все-таки молоде покоління сьогодні рулить.
Well, let's take a look at some of those highlights.
Жека чудовий талановитий реслер, але, мабуть, його часи вже пройшли.
And here's some highlights from the matchup.
І він відправиться в залу слави Тисменицького району. Знову нам показують найяскравіші моменти.
Let's take a look back at some of the big highlights.
І Фокс доводить, що він таки достойний бути справжнім чемпіоном.
We may be looking at the match of the year. Unbelievable highlights coming up.
Сьогодні дійсно був матч року. І Фокс захистив титул чемпіона.
Here is your winner, Fox. An emotional victory here tonight.
Так, це він.
Man, oh man, what a battle.
Фокс Капустяна голова. Кращий на районі. З вами був Костянтин Гунявий. Бувайте, до нових зустрічей.